Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді бюджетний хардтейл вітчизняного бренду Discovery Amulet. Цей велосипед від українського виробника Velotrade створений бути вірним другом для підлітків або для людей, котрим потрібен байк за доступну ціну, але із амортизаційною вилкою та великою кількістю швидкостей. До речі, Amulet має 21 швидкість. Розмір колес 27,5 дюймів. Та існує байк з двома розмірами рам 17 та 19 дюймів. Підійде людям з ростом від 155 до 185 см. Також байк випускається у трьох кольорах: у сіро-жовтому, чорно-червоному з бірюзовим та чорно-зеленому з сірим. Байк відноситься до бюджетного сегменту. І так, ціна – це його найбільший плюс. Тому конфігурація байка є дуже початковою та основні компоненти є зі сталі. Почнемо з рами. Вона виконана з хай-тен сталі. Швидкісні та гальмівні троси мають зовнішню прокладку. Можна встановити фляготримач. На рамі не передбачені кріплення під багажник. Тому, якщо ви хочете встановити багажник, його треба буде купувати зі спеціальними хомутами. Велосипед обладнаний підніжкою. Байк має гальма типу V-brake. Вони кріпляться на раму та на вилку. Так як велосипед розрахований бути першим гірським байком у підлітків, то рами буде вистачати з головою, щоб переносити навантаження під вагою підлітка. Те саме можна сказати про гальма, їх вистачить з головою, щоб комфортно регулювати швидкість з велосипедистом, вага якого не перевищує 90 кг. Кермо та вилка виконані також зі сталі. Кермо посилене ергономічного типу, а вилка є м'якою та має хід 50 мм. Її буде цілком вистачати для відпрацювання нерівностей та забезпечення зчеплення переднього колеса з поверхнею. Вилка не має додаткових регулювань, є простою, тому обслуговування не потребує. Встановлене дуже зручне та широке сідло на сталевому підсиділі. На ньому власник не буде втомлюватись після тривалих покатеньок. Колеса розміром 27,5 дюймів є прекрасним поєднанням для гарного накату та прохідності легкого бездоріжжя. Власне, ці колеса і мають ці властивості. Гарний накат будуть забезпечувати втулки зі сталі з насипними підшипниками на 36 шприг, а обода виконані з алюмінію. Для гарного зчеплення з дорогою встановлені покришки «Компас» шириною 2,1 дюйми з шипованим протектором. Як ми казали на початку, Discovery Amulet має 21 швидкість. Встановлені шатуни зі сталі на 3 зірки з розрахунком 24, 34, 42. Шатуни мають захист від попадання одягу, а каретка картриджна на промислових підшипниках під квадрат. Передній перемикач Sunrun. Встановлена трещітка Falcon на 7 зірочок з діапазоном 14-28, а переводить ланцюг по трещітці також перемикач бренду Sunrun.
Керування швидкостями відбувається за допомогою гріпшифтів на кермі. Discovery Amulet є не просто бюджетним велосипедом. Це дійсно гарний варіант як перший гірський байк для тих, хто ще не готовий переплачувати за іменитий бренд, а хоче просто спробувати велопокатеньки. Крім того, цей варіант простий по своїй конструкції, і це буде відображатись на вартості обслуговування компонентів, таких як гальма, вилка та компоненти трансмісії. Крім того, виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!